Вітаю вас! Сьогодні у нас восьме квітня, вівторок. В цьому відео хочу спитати, як там справи в Трампа. Спочатку вчора ввечері писали, що нібито Трамп чекає, чекає дзвінків з різних країн, щоб його умоляли, падали в коліна, щоб він скасував мита. А він буде думати, гадати. Потім писали, що Трамп нібито скасовує мита, але потім ця інформація не підтвердилась. І ввечері він вийшов і сказав, що я продовжую мита, нічого не збираюсь я прибирати, скасовувати, навпаки, хочу якийсь там закон ввести, зробити, щоб мої рішення не змогли скасу-, скасувати, прибрати оці його постанови, рішення. Ну, якщо кажучи, давайте спитаємо. Ось, е, я так розумію, що Трамп, він знав, що таке відбудеться. Це не те, що він не знав, що воно все впаде в світі. Він це прекрасно знав. І в Америці, в першу чергу. Він знав, що будуть важкі часи. Давайте спитаємо, яка мета Трампа на те, що він запровадив мита, на те, що це дуже торкну-, торкнулося, е, всього світу і в першу ж чергу, і саму Америку. Яка взагалі мета Трампа стосовно цих мит? Сонце, сяяти, перемагати, сяяти. Ну, я б сказала, показатись на весь світ, запам'ятатись, що я такий є, є та буду один. Хто навіть свічка в мене потухла. <laughs> Уявляєте, я такий, я даже, я не можу даже підібрати цих слів. Я переможець, я е, зробив таке, що ніхто раніше цього не робив. Ось я просто молодець, красавець, переможець, і, і я, я, я. Ось це показую. А ну-ка. Так, оце не годиться. Не годиться. Так.
А ну, покажіть ще, будь ласка. Ну, я зрозуміла, головна мета Трампа – це м, увійти в історію, показатися, щоб його запам'ятали на довгі-довгі часи. Це показує, це перше, що він хотів цим показати. А ну-ка ще, яка мета Трампа стосовно оцих мит і те, що відбувається на фондових, на, на біржі, на фондових ринках, і саме це дуже торкнулося в першу чергу США. Мета Трампа цих мит. Диявол. Зірка. Диявол хоче і, і правосуддя. Жага до влади, жага до грошей, жага до контролю. Щось кармічне хоче, щоб відбулось по правосуддю, що такого раніше не було. І знов карта зірки. Я хочу сяяти, я хочу блістати, я хочу, щоб мене запам'ятали, я хочу, щоб в кожному куточці, куточку світу про мене казали. Ось про мене розмовляли. Всі в світі хочу, щоб про мене розмовляли. Знов показую, я ось такий класний імператор. Е, я щось не розумію, що це, що це? А ну ще. Я зрозуміла, що він хоче сяяти. <clears throat> Він хоче, я не знаю, щоб пам'ятник йому побудували якийсь величезний чи що. <clears throat> А ну покажіть, яка головна, ну головна мета ми зрозуміли. Це сяяти. Увійти в історію. А ще яка мета Дональда Трампа стосовно оцих мит, які він запровадив у всьому світу. І те, що зараз відбувається на всіх біржах та фондових ринках країни та США, зокрема. Боротьба. Боротьба. Хитрість. Ага, хитрість для нього. Це хитрість для нього. Йому хочеться, щоб почалися його... Ну, він впевнений, що Америка потім заробить. Навіть не Америка, а він. Дивіться, він хоче, щоб почалась боротьба. Країни почали один з одним. Ну, всі ж тепер проти США. Будуть мита у відповідь. Мита ж та будуть у відповідь. Це хитрість. Якусь боротьбу хоче. Фінансова, ну, фінансова війна, оце він хоче. Але, дивіться, для нього, саме для нього, бо це Трамп, дев'ять монет і трійка монет. Тут гроші. Він якось на цьому, він, його компанія, я не знаю, його там родичі, його перші заступники, його, давайте, родина на цьому всьому якось заробить.
Але перше це сяяти. А ну, я правильно зрозуміла, що на цих митах Трамп намагається заробити велику кількість грошей. Боротьба, розмова, король, таємниця, сила, таємниця бідності. В таємниці бідності є сила. Як це? В таємниці бідності є сила. Як це? Я не розумію. Хаос. Це все може призвести до хаосу, до страху серед взагалі американців, зокрема, до агресії. Через ха... через таємниця бі... в бідності є сила. Я щось тут не розумію, чесно кажучи, тут мені показує, що, по-перше, він хоче увійти в історію, щоб всі тільки про нього розмовляли в усьому світі. По-друге, він з цього всього, саме він заробить якось, якимось чином, не знаю як. Е, ну, давайте спитаємо, що там звичайні, звичайні ось американці, що їм, що їх чекає. Я не буду питати про світ, я потім запитаю про Китай, запитаю про Є С, що вони там будуть у відповідь робити. Я хочу спитати ось, звичайні американці, що їх чекає стосовно цих нових мит та те, що зробив Трамп? Повішений, жертви, плани, боротьба. Ну, будуть боротися. Вони налаштовані рішуче, будуть боротися. За що боротися? Змін хотять. Хотять змін. Вони розуміють, що це якась хитрість, обман для самого народу. Те, що він обіцяв, він... те, що він казав, Трамп, вони думають, що він їх просто всіх надурив. Удар в серце. Їм американцям дуже боляче від того, що робить Трамп. Ось так. Розпач. В них розпач. В них розпач і... А що в них буде з фінансами в Америці? Тут двійка монет, нестабільна ситуація з грошима, ілюзія, смерть. Ще раз кажу, заробить тільки Трамп. Зароблять, зароблять тільки багаті, стануть ще багатішими. А люди стануть ще біднішими. Якось так.
Ось такі справи. Давайте далі. Е, Китаю. Трамп кинув Китаю вчора ультиматум. Якщо той не скасує відповідні мита тридцять чотири відсотки, то будуть накладені нові від США, і вони будуть е, більше ста відсотків. Там п'ятдесят і п'ятдесят з гаком. Більше ста відсотків. І що відповість Китай? Щось я дуже сумніваюсь, що Китай е, стане на коліна. Дуже сумніваюсь. Яка буде відповідь Китаю? Що відповість Сі Цзіньпін Трампу в плані, чи скасують вони оці мита тридцять чотири відсотки, бо США погрожують їм новим ще процентом, що буде більше ста відсотків. Відповідь Китаю. Відповідь Китая. Розпач його дому. Перемога. В його домі розпач. Ну, так, це б'є по, по Китаю, по їхньому дому, по гаманцю. Це б'є. А відповідь, яка буде Китаю? Вони налаштовані рішуче йти до своєї мети. Повішений. Плани. Ілюзія. Відлюдник. Я думаю, що відповідь буде така. Вони не приберуть свої мита тридцять чотири відсотки. І Америки, і, ну, давайте не Америки, а Трампу скажуть, щоб він йшов, ну, ось кудись, кудись на три веселі букви. Щось таке. Ні, вони не стануть на коліна. Тепер Європа теж планує свої мита в найближчий час. Відповідь Трампу. Там алюміній, метали, ну, те, що писали, ну, там, я думаю, там буде багато чого. Європа теж планує відповідь Трампу мита. І що, що відповість, яка буде відповідь Трампа Європі? Власність, жадібність, рішення, розпач, відлюдник, ілюзія. Для Трампа все ілюзія. Йому взагалі якось, знаєте, робіть, що хочете. Я все одно правий, все одно буде так, як я сказав. Все одно я буду переможцем, і я буду прав, і я буду сяяти. Все, що я роблю, це все правильно. Ось так. Ось така відповідь.
Так, ладно. Ще раз давайте в цьому відео. Що далі буде відбуватися з економікою, світовою економікою? Що далі? Сьогодні восьме квітня. Що далі буде відбуватися в світовій економіці? Що далі нам чекати в світовій економіці? Рицарь Пентаклі, розпач. Розпач і ілюзія. Розпач. Ну, Лицар Пентаклі, я вам скажу, це повільно ми йдемо до розпачу, до ілюзії. Ось так повільно, але йдемо. Перемога, власність, бажання. А хтось навпаки, а хтось навпаки. Хтось навпаки з цього всього виграє. А хто? Хто з цього виграє? Хто з цього виграє? Це така, це такий, це така хитрість, це такий обман. Хто з цього виграє? Ви розумієте, тут були домовленості, ну, давайте так, не президентів, а ті, хто вище, ті, хто правлять світом. Це від них йде. Вони хочуть чогось цим всім а, добитися. А ну-ка. А ну-ка, тут показує, що це група людей, яка це все спланувала. А, чого, а ну-ка, давайте, а ну-ка, оця група людей, яка керує світом, показує, що це якось вона все спланувала. А, оці е, кризу, оцю кризу, яка може статися в світовій економіці. І що вона хоче цим добитися, ця група людей, яка править? Сонце, колісниця, луна. Ви бачите три вищі аркани. Значить, що? Значить те, що це правда, що е, ті, хто там, оці таємні конячки, хто там ось конячки правлять, це їхній план по луні. Дуже мутний. А ну-ка, треба розібратися, що вони хочуть цим добитися, що вони хочуть цим зробити. Оця верхівка нашого світу, яка править, яку, про яку ми нічого не знаємо. Що вони хочуть добитися оцима митами Трампа? А ну-ка. Робота. Хитра робота. Хитрий план, хитра робота. Залякати людей, залякати людей. Що ще? Дім правосуддя. Що вони хочуть цим добитися? Зробити вищий суд. Для чого?
Комусь, комусь влаштувати вищий суд. Комусь це вищий суд, комусь це якимось державам чи що. Комусь зробити боляче, комусь зробити важко. Якомусь дияволу. І смерть. Смерть дияволам. Зробити важкість і смерть дияволам. Смерть дияволам. А ну-ка, цікаво, смерть дияволам це що? Е, Шанс, бажання, задоволення, рішення. Було прийнято рішення зупинити диявол і смерть. Да, рішення таке було прийнято. Знаєте що, смерть диявола, мені хочеться сказати, це знаєте хто? Це оці країни-диктатори. А чому? Чому? Вони е, з катушок слетіли, вони перестали е, підчинятися чи що? Чому? Імператори. Імператори стали по ілюзії, ага. Або перестали їм підчинятися, або імператори вже по ілюзії. Вони їх не влаштовують. Ось, ось що. Розумієте? Отак от. Дуже цікаво. Докопалися все ж таки, що відбувається. Копали, копали і докопались. Ось такі справи. На все добре.